Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Мама сумує, мама радіє". Я буду вам називати різні ситуації життя, а вам потрібно сказати, мама під час цієї ситуації сумує чи радіє. От, наприклад, коли хлопчик допомагає скуплятися в магазині. Мама сумує чи радіє? Коли ми допомагаємо мити посуд, мама сумує чи радіє? Коли ми прибираємо іграшки за собою, мама сумує чи радіє? Коли ми граємося з вогнем, мама сумує чи радіє? Коли ми годуємо тваринок, мама сумує чи радіє? Коли ми кривляємось, мама сумує чи радіє? Коли ми допомагаємо прибирати, мама сумує чи радіє? Коли ми ламаємо іграшки, мама сумує чи радіє?